Хто з внутрішньо переміщених осіб, які проживали на тимчасово окупованих територіях, зможе отримати фінансову допомогу для придбання нового житла? Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло. Ви на каналі DREAMDIM точка ю а, новини та аналітика у сфері містобудування. Нещодавно Кабінет міністрів України схвалив постанову, якою внутрішньо переміщеним особам, які проживали на тимчасово окупованих територіях, буде надаватися допомога для придбання нового житла. Така допомога надаватиметься в розмірі до двох мільйонів гривень на людину або сім'ю. Надаватиметься у вигляді електронного ваучера, який зберігатиметься в Державному реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Куди можна буде використати такий ваучер? Для придбання нової квартири або будинку, або інвестування в їх будівництво, або для сплати платежу по іпотеці. На початку програма, а мова йде про розширення програми «єВідновлення», буде доступна для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Подати заявку можна буде у застосунку «Дія» через два місяці після набрання чинності постановою. А пізніше це можна буде зробити в ЦНАПах або у нотаріусів. Важливі нюанси. За цією програмою не буде проводитися перевірка, чи пошкоджено майно чи ні, чи знищено воно чи ні. Також вам не потрібно буде підтверджувати право власності на те житло, яке знаходилось на тимчасово окупованих територіях. Вам потрібно буде в заявці вказати тільки дані про це житло. Усі перевірки будуть здійснюватися автоматично з використанням державних реєстрів. Строк розгляду поданої заявки складатиме до тридцяти днів. І розглядатися вона буде комісіями, створеними при органах місцевого самоврядування або військових адміністраціях. Хто не зможе отримати допомогу? Якщо заявник та його родина, чоловік, дружина та діти, має інше житло на підконтрольній Україні території, крім території, де ведуться бойові дії, або вже отримав відшкодування або житло від держави. Також не будуть розглядатися заявки від осіб, які знаходяться під санкціями, а також тих, хто має судимість. Вся ця інформація отримана зараз з офіційних джерел, з офіційних веб-сайтів. Проте текст постанови, про яку ми говоримо, досі не оприлюднено. Після того, як текст з'явиться в загальному доступі, я зможу зробити більш детальний його аналіз і, відповідно, підготувати нове відео. Також важливий момент для осіб, у кого житло зараз знаходиться в зоні активних або можливих бойових дій. Знову ж, нещодавно Кабінетом міністрів було запроваджено можливість дистанційного обстеження руйнувань майна. Для цього можуть бути використані супутникові знімки, знімки, зроблені з дронів, інформація Де Ес Ен Ес або поліції.
Всі ці дані будуть проаналізовані і, відповідно, буде складено акт дистанційного обстеження руйнувань майна, за результатом якого особа зможе отримати сертифікат для відшкодування і для того, щоб можна було придбати нове житло на безпечній території. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Ще раз хочу зазначити, що як тільки буде доступним текст вказаної постанови, я зроблю детальний її аналіз і підготую розширене відео. Дякую вам за увагу. Якщо у вас виникають питання, задавайте їх в коментарях. До зустрічі в нових відео.